Вітаю вас, шукачі знань, на каналі, де переплітаються нитки минулого і сучасного, де древні традиції оживають у світлі нового дня. Сьогодні ми зануримось у глибини осіннього часу, коли листя вже вкриває землю золотим килимом, а повітря наповнюється передчуттям зими. Ми розкриємо завісу над одним із найзагадковіших днів перехідного періоду – Днем апостола Филипа. Завжди були моменти у році, коли межа між світами ставала тоншою, а вітер приносив не лише прохолоду, а й відлуння прадавніх голосів. 24 жовтня – це не просто дата в календарі, це своєрідні ворота, що ведуть від щедрої осені до суворої зими. Цей день, оповитий містичними повір'ями та суворими заборонами, має велике значення для тих, хто шанує мудрість предків і прагне жити в гармонії зі світом. Наші пращури називали цей день по-різному, але суть завжди була одна. Це час підготовки, час осмислення, час, коли потрібно бути особливо пильним до знаків долі. Церковний календар вшановує цього дня святого апостола Филипа, одного з 12 найближчих учнів Ісуса Христа. Для вірян це особливий день для молитви, покаяння та звернення до небес із найпотаємнішими проханнями. До святого Филипа люди звертаються з проханнями про зміцнення віри, про дарування мудрості у прийнятті важливих рішень, про захист від зла і спокус. Жінки моляться про щасливе заміжжя та благополуччя у родині, матері просять за своїх дітей, а землероби – про хороший урожай наступного року та захист від стихій. І хоча це християнське свято, в народній свідомості воно тісно переплелося з давніми язичницькими віруваннями, адже наші предки вірили, що в цей перехідний період духи землі готуються до зимового сну, і будь-яке необережне втручання може розбудити їхній гнів. Тому багато традицій цього дня зосереджені на шанобливому ставленні до природи та підготовці до зими, як на фізичному, так і на духовному рівні. А тепер давайте поринемо у дивовижну історію життя апостола Филипа. Історію, повну віри, подорожей та чудес, що й досі надихає мільйони. Уявіть собі невелике містечко Віфсаїда на березі Генісарецького озера. Саме тут народився Филип, майбутній світоч віри, один із перших покликаних Ісусом.
Він був простою людиною, можливо, рибалкою, як і багато хто з його майбутніх побратимів апостолів. Але серце його було відкрите для істини. Одного разу Ісус, прямуючи до Галілеї, зустрів Филипа і просто сказав йому: «Іди за мною». Цих кількох слів було достатньо, щоб змінити все його життя. Без вагань Филип пішов за Христом. І негайно ж, палаючи ентузіазмом, він знайшов свого друга Нафанаїла і сповістив йому радісну новину. Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі та пророки, Ісуса, сина Йосипового, з Назарету. Коли Нафанаїл засумнівався, кажучи: чи може щось добре бути з Назарету? Филип просто відповів: іди й подивись. Ця фраза стала символом простої і прямої віри, яка не потребує складних доказів, а запрошує до особистого досвіду. Протягом свого апостольського служіння Филип був свідком багатьох чудес, які звершував Ісус. Пам'ятайте історію про насичення 5000 людей. Саме до Филипа Ісус звернувся з питанням, де нам купити хліба, щоб вони їли? І хоча Филип, можливо, ще не до кінця розумів Божу силу, Ісус вже знав, що робитиме. Він був поряд з Ісусом під час таємної вечері, чув його останні настанови. Після Вознесіння Господнього за жеребом апостол Филип вирушив у далекий край, щоб проповідувати Євангеліє. Його шлях пролягав через Малу Азію, Сирію, Лідію, Мізію, де він звершував дивовижні чудеса, зцілював хворих, воскрешав мертвих, виганяв бісів. Його слова були наповнені такою силою і переконанням, що тисячі людей навертались до християнства. Він був невтомним мандрівником, що не боявся жодних труднощів заради поширення Божого Слова. Одним із найвідоміших епізодів його життя є проповідь у місті Ієраполі, що у Фригії. Тамтешні мешканці поклонялися зміям, і в їхньому храмі жив величезний єхидна, особливий вид змії, якому приносили жертви. Филип, прийшовши до міста зі своєю сестрою Маріамною та апостолом Варфоломієм, сміливо виступив проти цього поклоніння. За переказами, своєю молитвою він не лише вигнав єхидну з храму, змусивши її померти, але й воскресив померлих, яких принесли до нього. Це викликало шалений гнів жерців і місцевої влади. Його схопили і кинули до в'язниці, а потім засудили до смерті. Апостол Филип, як і багато інших апостолів, прийняв мученицьку смерть за свою віру. Його розп'яли догори ногами на хресті, що символізує його смирення і готовність померти, як його учитель, але не так само.
Навіть на хресті він продовжував молитися і проповідувати, а його слова торкалися сердець катів. Ця історія не лише про страждання, а й про незламну волю, про віру, яка сильніша за смерть. І досі пам'ять про апостола Филипа надихає вірян бути стійкими у своїх переконаннях і слідувати шляхом істини. А тепер звернімось до знаків судьби, які цей день приносить, до тих таємних натяків, що можуть відкрити завісу майбутнього. Народні прикмети. Багато птахів відлітає. Якщо 24 жовтня ви бачите багато диких птахів, гусей, качок, які стрімко летять на південь, то зима буде рання і сувора. Це знак того, що природа вже готується до сильних морозів, і вам варто подбати про тепло у своєму домі. Сніг на сиру землю. Якщо цього дня випав сніг, але земля ще не встигла замерзнути, це віщує добрий урожай наступного року. Вважається, що така ковдра добре захищає ґрунт і насіння, даруючи йому силу. Ранковий туман. Густий туман вранці 24 жовтня – вірна ознака швидкої відлиги. Природа немов затримує подих, готуючись до короткого перепочинку перед зимовими холодами. Чув. Замерзла земля. Якщо земля вже встигла замерзнути, а на ній лежить сніг, то зима буде м'якою і не дуже холодною. Це добра прикмета для господарів, адже не доведеться сильно перейматися за врожай озимих. Дерева з листям. Якщо на березах і кленах ще багато листя, це віщує сувору зиму. Природа показує, що готується до довгого і холодного періоду, зберігаючи свою одяг. Ясне небо і яскраві зірки. Чітке, безхмарне небо в ніч на 24 жовтня, всіяне яскравими зорями, обіцяє сильний мороз. Це знак холоду, що проникає у кожен куточок. Вітер з півночі. Якщо вітер дме з півночі, скоро настане справжнє похолодання, віщуючи наближення морозів. Зверніть увагу, звідки дме вітер, це допоможе вам зрозуміти, що несе завтрашній день. Побутові та грошові прикмети. Знайти гроші. Якщо ви випадково знайшли гроші 24 жовтня, це обіцяє несподіваний прибуток або успіх у фінансових справах. Але пам'ятайте, не варто піднімати гроші на перехресті, адже ними можуть звести хвороби. Розлити воду. Випадково розлити воду цього дня до дрібних клопотів або невеликих перешкод у справах. Будьте обережнішими, щоб уникнути неприємностей. Розбити посуд. Розбитий посуд на Філіпа може означати як швидке щастя, якщо розбилося щось старе і непотрібне, так і дрібні сварки в сім'ї, якщо розбилася улюблена річ. Уважно оцініть, що саме ви розбили і з яким настроєм.
Підмести пил за поріг. Ніколи не підмітайте сміття і пил за поріг цього дня. За повір'ям, разом зі сміттям ви виметете з дому достаток, добробут і захист. Весь пил потрібно збирати у совок і викидати подалі від будинку. Позичити або взяти в борг. Уникайте будь-яких фінансових операцій, пов'язаних з боргами. Вважається, що якщо ви дасте в борг, гроші до вас довго не повернуться, а якщо візьмете, борги будуть переслідувати вас весь рік. Краще відкласти це на інший день. Сни в цю ніч. Ніч з 23 на 24 жовтня вважається особливою. Сни, побачені в цю ніч, часто бувають віщими і несуть в собі прихований зміст, що може пролити світло на ваше майбутнє. Вони, мов послання з іншого світу, відкривають завісу над тим, що чекає на вас. Вода. Якщо у вісні ви бачите чисту прозору воду, це до очищення, нових можливостей і емоційної гармонії. Брудна або мутна вода навпаки попереджає про можливі труднощі, хвороби або конфлікти. Постарайтеся уникати негативних емоцій. Тварини. Дикі тварини у вісні можуть символізувати ваші інстинкти або приховані бажання. Домашні – стан вашої сім'ї та стосунків. Якщо тварина агресивна, це попередження про внутрішні конфлікти або зовнішню загрозу. Якщо вона спокійна і дружня – до миру і благополуччя. Будинок. Ваш будинок у вісні – це віддзеркалення вашої особистості та внутрішнього стану. Якщо будинок міцний і гарний, ви почуваєтесь впевнено. Руїни або безлад в будинку – знак внутрішнього неспокою, незадоволення собою або життєвою ситуацією. Можливо, час прибрати у своїх думках. Дорога або шлях. Пряма, рівна дорога віщує успішний і легкий шлях до мети. Тернистий, заплутаний шлях – до перешкод і труднощів. Якщо ви заблукали, варто переглянути свої цілі і напрямок у житті. Можливо, ви стоїте на роздоріжжі і потребуєте переосмислення. Політ. Відчуття польоту у вісні символізує свободу, прагнення до самореалізації, звільнення від обставин. Якщо політ приємний і легкий, ви на правильному шляху. Якщо ви падаєте або відчуваєте страх під час польоту, це може бути ознакою втрати контролю над ситуацією або внутрішніх переживань. Їжа. Їжа у вісні часто пов'язана з енергією, здоров'ям та задоволенням. Багато смачної їжі до достатку та благополуччя. Неприємна на смак їжа або її відсутність до нестачі чогось у вашому житті, можливо, емоційної чи матеріальної.
Дерева. Зелені квітучі дерева символізують зростання, розвиток, життєву силу. Сухі або мертві дерева – попередження про втрати, занепад або хвороби. Зверніть увагу на стан дерев – це віддзеркалення вашої життєвої енергії. Рождені в цей день, люди, народжені 24 жовтня, несуть у собі особливий відбиток долі. Вони часто наділені глибокою інтуїцією, сильним характером і непохитною вірою у власні сили. Це люди, які прагнуть до істини, часто стають мудрими порадниками, духовними наставниками або тими, хто несе світло знань іншим. Вони наполегливі у своїх починаннях, здатні долати найскладніші перешкоди, і їхнє життя часто сповнене глибокого змісту. Вони можуть здаватися трохи замкнутими, але всередині них палає вогонь пристрасті до справедливості та прагнення до досконалості. Їхня доля часто пов'язана з подорожами, новими відкриттями та служінням високим ідеалам. Вони можуть мати дар переконання і здатність надихати інших на великі звершення. Іменинники. Цього дня свої іменини святкують ті, хто носить імена Филип, Лев, Зінаїда, Феофан, Анатолій, Вікторія. Особливо хочеться відзначити носіїв імені Филип. Вони, подібно до святого покровителя, часто вирізняються міцною вірою, прагненням до знань, здатністю переконувати і надихати. Їхнє життя може бути сповнене викликів, але вони зустрічають їх з гідністю, покладаючись на свою внутрішню силу і правдолюбство. А тепер перейдемо до найцікавішого, до традицій та ритуалів цього дня, до тих дій, що допоможуть вам примножити добробут і захиститися від негараздів. Особливі ритуали дня. Осаром ритуал очищення оселі та душі. Мета – очистити дім від накопиченої негативної енергії, підготувати його до зимового періоду, а також звільнити свою душу від тягаря. Це не просто прибирання, це священнодійство. Що знадобиться? Свічка, бажано воскова, вода, освячена або джерельна, пучок сушеної полині або чебрецю, сіль. Коли і як проводити? Проводьте вранці після світанку. Спершу зробіть вологе прибирання оселі, додавши у воду дрібку солі. Починайте мити з найдальшого кутка і рухайтеся до вхідних дверей. Воду після прибирання вилийте за поріг туди, де ніхто не ходить. Після цього запаліть свічку і пройдіть з нею по всіх кімнатах, читаючи молитву «Отче наш» або просто промовляючи «Вогнем чистим, силою небесною, виганяю з дому всяке зло, всяку хворобу, всяку скруту. Хай буде світло й чистота».
Потім обкуріть дім пучком полині або чебрецю, рухаючись так само за годинниковою стрілкою від входу. Після ритуалу свічку дайте догоріти до кінця, залишки трав викиньте подалі від дому. Після цього ритуалу ви відчуєте легкість і оновлення, а дім буде наповнений спокоєм. 2. Ритуал. Захист від хвороб перед зимою. Мета: убезпечити себе та своїх близьких від простуд та зимових недуг, зміцнити здоров'я. Цей ритуал був особливо важливим, адже зима завжди несла з собою небезпеки. Що знадобиться? Гілочка калини або горобини з кількома ягодами, червона нитка, освячена вода. Коли і як проводити? Зберіть гілочку вранці до сходу сонця з подякою до дерева. Вдома обв'яжіть її червоною ниткою 7 разів, промовляючи: «Калино горобино, від хвороб мене захисти, сили дай, здоров'я збережи». Окропіть гілочку освяченою водою. Повісьте гілочку над вхідними дверима з внутрішнього боку або над ліжком хворої людини. Вважається, що ці ягоди мають особливу захисну силу. Після ритуалу гілочка залишається на місці до весни, вбираючи в себе негатив. Навесні її потрібно спалити з вдячністю, а попіл розвіяти за вітром. Третій ритуал – примноження достатку. Мета – залучити фінансове благополуччя і достаток у дім, щоб зима не була голодною. Цей ритуал виконується з надією на майбутнє. Що знадобиться? 3 нові монетки одного номіналу, невелика полотняна торбинка зеленого кольору, лавровий лист, щіпка кориці. Коли і як проводити? Проводьте ввечері, коли сонце вже сіло. Покладіть монетки, лавровий лист і корицю в торбинку. Зав'яжіть її міцно і, тримаючи в руках, промовляйте: гроші до грошей, достаток до достатку. Хай зима буде ситою, а рік багатим. Монети дзвенять, прибуток приносять, лавр притягує, кориця примножує. Буде так. Заговір повторюйте тричі. Після ритуалу. Торбинку покладіть у затишне місце у вашому домі, де ви зберігаєте цінні речі, або в гаманець. Не показуйте її нікому. Вона буде служити вам оберегом і талісманом на примноження багатства. 4. Особлива молитва апостолу Филипу. Мета – звернутися до святого за мудрістю, розрадою та допомогою у складних життєвих ситуаціях.
Що знадобиться? Ікона апостола Филипа, якщо є, свічка. Коли і як проводити? У будь-який час дня, але найкраще вранці або ввечері. Запаліть свічку, поставте її перед іконою. Зверніться до апостола Филипа з чистою душею і відкритою молитвою. О, святий апостоле Филипе, моли Бога за нас, допоможи мені ім'я, зміцнити віру, просвітити розум, даруй мені мудрість у прийнятті рішень, захисти від зла видимого та невидимого, проведи мене шляхом істини. Амінь. Після ритуалу нехай свічка догорить до кінця. Зберігайте віру в серці. Кулінарні традиції дня. Цього дня з наближенням холодної пори на столі з'являлися страви, що дарували тепло та ситість. Це час, коли щедроти осені перетворюються на заготовки для зими, а на столі ситні та поживні страви. Особливо цінувалися страви з овочів, які щедро давала земля: запечена картопля, тушкована капуста з м'ясом або грибами, гарбузові каші та пироги. Популярними були також супи та борщі з додаванням коренеплодів, що зігрівають зсередини. Обов'язково пекли свіжий хліб, символ достатку й життя. Його ділили між усіма членами родини, щоб ніхто не знав голоду взимку. На десерт готували яблучні пироги або запечені яблука з медом і горіхами. В цей день не було строгих постів, тож можна було насолоджуватися смаком домашньої їжі, дякуючи Богові за щедрі дари природи. А тепер ми підходимо до найважливішого, до головних заборон цього дня. Пам'ятайте, що порушення цих правил може призвести до небажаних наслідків, адже вони сформовані віками для вашого ж блага. Перше, строго заборонено турбувати землю. Та причина. Цього дня земля готується до зимового сну, її енергія спрямована на відпочинок. Будь-яке втручання, оранка, копання, садіння вважається великим гріхом. Наші предки вірили, що земля – це жива істота, мати-годувальниця, і її сон потрібно шанувати. Наслідки. Порушення цього заборони може призвести до бідного врожаю наступного року, посухи або, навпаки, повені. Крім того, це може розгнівати духів землі, які накличуть на порушника хвороби та нещастя. Чровора. Не можна сваритися, лаятися, пліткувати. Причина. 24 жовтня – день духовної чистоти та спокою. Негативні емоції, сварки та лихослів'я приваблюють злих духів і руйнують гармонію в домі. Це час єднання та примирення. Наслідки.
Будь-яка сварка цього дня може перерости у довготривалий конфлікт, принести розлад у родину. Злі слова, вимовлені в цей час, можуть повернутися до вас бумерангом, притягнувши нещастя і хвороби. 3. Не відмовляйте у допомозі нужденним. Причина. Цей день є нагадуванням про милосердя і співчуття. Допомога тим, хто просить, особливо бідним, хворим або самотнім, вважається благочестивим вчинком, що притягує Боже благословення. Наслідки. Відмова у допомозі може призвести до того, що ви самі опинитеся в скрутному становищі. Вважається, що Господь поверне вам те саме, що ви віддали або відмовили – байдужість, злидні або самотність. 4. Не починайте нових великих справ. Причина. День апостола Филипа – це період завершення, а не починань. Енергія дня спрямована на підбиття підсумків і підготовку до нового циклу, а не на запуск нових проєктів. Все нове, розпочате цього дня, не матиме міцної основи. Наслідки. Будь-яке нове починання, будь то бізнес, будівництво або інший важливий проект, розпочатий 24 жовтня, приречений на невдачу, зіткнеться з непереборними перешкодами і не принесе очікуваного результату. 5. Не давайте і не беріть гроші в борг. Причина. Фінансові потоки цього дня нестабільні. Будь-які операції з боргами можуть порушити ваш фінансовий баланс і призвести до тривалих проблем з грошима. Вважається, що через гроші можна передати або отримати чужі проблеми. Наслідки. Той, хто дає в борг, ризикує більше ніколи не побачити своїх грошей або залучити до себе фінансові труднощі. Той, хто бере, може загрузнути в боргах, які буде важко повернути. 6. Уникайте надмірної гучності та галасу. Причина. Цей день вимагає тиші та зосередженості. Надмірний шум, гучна музика, крики можуть привабити злих духів, які шукають хаос. Це час для роздумів, а не для розваг. Наслідки. Порушення цього заборони може принести в дім неспокій, безсоння, головні болі та конфлікти. Може порушитися гармонія, і дім стане місцем постійної напруги. 7. Не викидайте хліб. Причина. Хліб – це святий продукт, символ життя і достатку. Викидати його – великий гріх і неповага до праці. Навіть крихти потрібно збирати і віддавати тваринам або птахам. Наслідки. Той, хто викидає хліб цього дня, ризикує зіткнутися з голодом, бідністю і нещастями. Його дім може покинути достаток, а родину спіткають труднощі. 8. Не стрижіть і не фарбуйте волосся.
Причина. Волосся вважається носієм життєвої енергії та зв'язку з родом. Будь-які кардинальні зміни у зачісці цього дня можуть змінити долю, притягнути невдачі або ослабити захист. Це не час для суєтної краси, а для внутрішньої гармонії. Наслідки. Стрижка може відрізати від вас удачу, а фарбування – перефарбувати долю на гірше, притягнувши хвороби або негаразди в особистому житті. Дев'ятий. Не ходіть у ліс наодинці, особливо після заходу сонця. Причина. Вважається, що в такі перехідні дні ліс стає місцем активності нечистої сили та лісових духів, які готуються до зимової сплячки або, навпаки, шукають жертв перед зимою. Межа між світами стає тонкою. Наслідки. Можна легко заблукати, зіткнутися з ворожими сутностями, які можуть налякати, заплутати або навіть завдати шкоди. Це може принести в дім страх, неспокій і навіть хвороби. 10. Не лихословте і не зловживайте алкоголем. Причина. Будь-яка форма нестриманості, особливо у мові та вживанні спиртного, відкриває двері для негативної енергії. Це притупляє свідомість і робить людину вразливою для впливу злих сил. Цей день вимагає ясності розуму. Наслідки. Лихослів'я і п'янство можуть зруйнувати вашу репутацію, притягнути конфлікти і проблеми зі здоров'ям. Це також може викликати гнів вищих сил, які відвернуться від вас. Пам'ятайте, що народна мудрість – це не порожні слова, а досвід поколінь, що допомагає нам орієнтуватися у світі. Дотримуючись цих традицій та заборон, ви не лише вшановуєте пам'ять предків, а й створюєте міцний фундамент для власного благополуччя та захисту. Нехай цей день принесе вам мудрість, спокій і благословення. Будьте уважні до знаків, що надсилає вам світ, і живіть у гармонії з собою і природою. До зустрічі у нових епізодах, де ми продовжимо розкривати таємниці нашого світу.